Згідно з генетичними дослідженнями, найближчим сучасним родичем цієї кішки є пума. Це єдиний сучасний вид свого роду із родини котових та найшвидший хижак на землі. Струнке тіло, довгі ноги допомагають йому наздоганяти жертву за лічені секунди. Гепард – найшвидший наземний ссавець. Він здатний досягати швидкостей за різними джерелами від вісімдесяти до ста дванадцяти кілометрів на годину. Приручених гепардів у минулому використовували для полювання на антилоп, у тому числі їх тримали навіть князі Київської Русі. Особливістю цих котів є значно менша округла голова порівняно з тілом, аніж у інших котячих. Також самці значно більші від самок у порівнянні з іншими видами великих котів. Історичний ареал гепарда охоплював майже всю Африку, де не було густих лісів, і південь Азії від Середземного моря до півдня Казахстану та більшої частини Індії. Тепер в Азії гепард зберігся лише в пустельному центральному Ірані, а в Африці його ареал сильно фрагментований і чисельність виду незначна. Його середовищем проживання є сухі ліси, чагарники, трав'янисті місцевості, пустелі. Тривалість життя цих хижаків в природі становить шість років, у неволі в середньому сімнадцять років. Гепард переважно денний хижак і найбільш активний вранці та увечері. Полює на копитних середніх і великих розмірів. Певного сезону розмноження немає. Після майже трьохмісячної вагітності самка народжує, як правило, від трьох до п'яти дитинчат. Гепард помітно відрізняється від інших представників родини котових через його спосіб полювання, швидкісне переслідування жертви на короткій дистанції. Тіло струнке і здається навіть тендітним, але насправді гепард має розвинені м'язи та практично не має жирових відкладень. Цей хижак має дуже великі носові ходи, що забезпечує швидкий потік достатньої кількості повітря, а довгі тонкі ноги з вузькими лапами мають товсті підошви. Кігті теж пристосовані до швидкого руху. Вони міцні, тупі, лише трохи зігнуті і втягуються лише частково. Хвіст довгий і м'язистий, що слугує їм для маневрування. На потилиці є невелика грива довшого волосся, а котенята мають яскраво виражену гриву, поширену далі на спину і на голову. Грива поступово втрачається до підліткового віку. Грива зникає приблизно у віці трьох місяців, приблизно в той час матір перестає ховати дітей у траві, а вони слідують за нею. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році був описаний новий вид гепардів – королівський, який мав довше і м'якше хутро і на додачу до плям темні смуги. Однак виявилося, що це не окремий вид, а не типовий різновид гепардів, у яких спинні плями злилися в смуги внаслідок генної мутації.
Деколи пишуть, що гепард має відносно велике серце, бронхи й легені, як пристосування до швидкості. Однак ці твердження неправдиві. Дослідження вказують, що відносні розміри серця й легенів не збільшені у цих хижаків. Вагітність у гепардів триває дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, після чого на світ з'являється від двох до п'яти, а в окремих випадках до восьми дитинчат вагою сто п'ятдесят — чотириста грамів. Дитинчата перебувають у лігві приблизно вісім тижнів, і протягом цього періоду вони можуть бути перенесені в нові лігва. Котенята відкривають очі через чотири-одинадцять днів і починають ходити через дванадцять-тринадцять днів. Матір звертається до них за допомогою специфічних щебетливих звуків. Самиця з дітьми мусить успішно полювати кожен день, натомість поодинокі тварини можуть собі дозволити вдале полювання кожні два-п'ять днів. Діти супроводжують матір на полювання все частіше з віком. Коли кошенятам виповнюється приблизно п'ять місяців, матір заохочує молодь, випускаючи живу здобич перед ними для вироблення в них інстинкту вбивці. Загалом діти перебувають разом з матір'ю від тринадцяти до двадцяти місяців. Статева зрілість досягається у віці приблизно п'ятнадцяти місяців. Смертність дитинчат у гепардів є найвищою з-поміж котів, на яких людина не полює. Упродовж перших тижнів після народження до сімдесяти відсотків молодняку вбивають інші хижаки, насамперед леви, гієни, леопарди. Решту смертей серед дитинчат спричиняють голод, пожежі та пневмонії через несприятливу погоду. Цікаво, що у гепардів в порівнянні з іншими котовими у природному середовищі виявлено ураженість різноманітними вірусами: котячий парвовірус, котячий коронавірус, котячий герпес, котячий каліцивірус, вірус чуми собак, вірус сказу та інші, але й імунітет вони набувають доволі швидко. Під час швидкого бігу приблизно половину часу всі чотири лапи гепарда перебувають над землею одночасно. Отже, він майже летить. Гепард зазвичай збиває здобич з ніг ударом лапи, а потім душить. Якщо за короткий час гепардові не вдається наздогнати свою жертву, він відмовляється від продовження полювання, оскільки через величезні витрати енергії не здатний на тривалу гонитву. Ці хижаки можуть жити як поодинці, так і в групах. Групи складають матір з потомством, самостійні підлітки і коаліції самців, а поодиноко можуть жити як самиці, так і самці. Коаліції самців є територіальними і переважно невеликими, двоє чи троє особин. Рідко коаліції сягають чисельності до п'ятнадцяти особин. Найдавніші скам'янілості гепардів розкопані на сході та півдні Африки. Вони датуються трьома з половиною – трьома мільйонами років. Ще десять тисяч років тому гепардоподібні тварини займали великі території в Північній Америці, Африці та Євразії. На сьогоднішній день вчені спостерігають виродження цих тварин, спричинене близько генетичним спорідженням. Саме тому ці котові страждають від хвороб, слабкості та смертності цього виду.
Тож перший факт про цих котів з раніше сказаного – це те, що всі живучі зараз гепарди є родичами, так як всі вони походять від невеликої групи, що вціліла після останнього льодовикового періоду. По деяких твердженнях, чорні лінії на морді гепарда допомагають послабити дії яскравого сонця і бачити на далеку відстань. Гепард має бінокулярний і просторовий зір, щоб точно розраховувати відстань до жертви, а під час бігу голова гепарда добре стабілізована за рахунок будови хребта. Це дозволяє знизити вібрації і зберігати високу чіткість зору. Гепарди не вміють гарчати. Коли вони чимось незадоволені або агресивні, то вони голосно шиплять, але на відміну від інших видів великих котів, вони вміють муркотіти. Після свого швидкісного забігу, який зазвичай триває не більше десяти секунд, швидкість дихання гепарда досягає від ста до двохсот подихів у хвилину. У стані спокою цей показник становить лише від дев'яти до двадцяти подихів на хвилину. На відміну від інших котячих, гепарди в більшості переслідують і наздоганяють здобич, а не полюють з засідки. До того ж, як і пуми, вони не споживають об'їдки та падаль. Гепард по кличці Сара в дві тисячі дев'ятому році встановила світовий рекорд у забігу на сто метрів, пробігши цю дистанцію за п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих секунд. Гепард, мабуть, самий товариський і добре вживаючийся з людиною представник диких кішок, проте в неволі вони дуже погано розмножуються. Хоча вони хижаки, але гепарди не агресивні до людей. Гепардів легко приручити, у минулому їх навіть використовували як мисливську тварину. Єгиптяни, перси, пізніше абіссінці, араби й народи Індії. Гепардів дарували королям і аристократам. Вони використовувались для полювання аристократією багатьох середньовічних країн, таких як Італія та навіть князівства Київської Русі. За останні десятиліття чисельність гепардів різко скоротилася і продовжує скорочуватися. В Азії їх популяція обчислюється сотнями, а в Африці ситуація дещо краще, проте загальна чисельність гепардів не перевищує сім тисяч особин.